Вітаю, друзі, на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня, понеділок. Приїхав після вже, це, мабуть, виходить у нас третє похолодання було до двох градусів вночі. Плюс, правда, двох градусів я залишав, як ви пам'ятаєте, під буньками закритий. І ось сьогодні відкривав буньки, все. Навіть де вже колишки поставив. І отак виглядає моя розсада після перенесеного вже третього похолодання. Нібито справилась, ось тут трішки щось є на листячках таке. Я думаю, це відійде. Ось так от я вже натикав колишків трошки, бачите. Так виглядає розсада. Будемо сьогодні працювати і півдня завтра. Потрошку познімаю фрагментами. Багато не буду знімати, мало часу. Привіз такий беушний лінолеум. Декілька гарних кусків таких. Хочу порізати тоненько його. І ось тут, щоб не росла трава, оце зараз пройдусь, прополю. І отут от стежки оці всі городно-садові доріжки повикладую, там знизу пройдусь також, там пройдусь. Он. І оце скільки хватить, отак навколо хати попроходжусь, от в таких місцях. Оце в таких місцях, щоб менше тут з травою, а вже на самих грядках буду боротися з травою. Ну і ось цю грядочку планую як мінімум вже сьогодні повністю всю цю грядку засадити томатами. Оце ця верхня томатна грядка у нас буде. Потім, отак як там стовпчик стоїть, отам ставлю стовпчик, пригадайте, в тому році. І тут десь буде стовпчик від виноградної шпалери протягну. І оце буде тут навіс. Тут буде повністю оце все завішано отак. Пройшовся так по городі, все нібито непогано. Дивіться, яка цибулька. <laughs> Траву, правда, треба вже там залазить, випалювати. Але ж цибулька, дивіться, гарненька.
Цибулька у нас ось так виглядає. Уже стрілки пішли, бачите? На тій, що збоку пристроїлась, воно, там є стрілки. Отак виглядає цибулька. Я вважаю, це непоганий поки що вигляд і непоганий результат. А це вже стрілки йдуть. Ось бачите, пішли стрілки. Будемо з стрілками боротися вже окремо. Ну і тут повистрілювала, що в цьому році висаджував. Зараз тут буду теж прополувати все. Всі ці бур'яни буду вишкрібати. Ну, навіть і морквинки, дивіться. Морквинки пробиваються, вон видно. Все тут будемо перевіряти. І тут морква пішла ось. Видно, що і морква також потрошку пробивається. А тут взагалі видно чудово моркву. Ось. Два рядочки моркви, пам'ятаєте? Було два моркви, цибуля. Знов цибуля, два моркви. Оце все. Зараз пройдусь по бур'яну, попрацюю трошки. Оце все. Це все, поки сира земля, бачите, легко достається бур'ян. От зараз якраз час зайнятися бур'яном. Бачите? Ось так виходить бур'ян легко. Поки така земля. Де не виходить, там будемо викопувати, випалувати. О, така у мене зараз задача. А вже після обіду то займусь там висаджувати томати. Ввечері пізніше буду вже далі висаджувати між рядками полуниці перець. Перець поки що, так як я і казав, із тих сім, що я висадив, бачите, три більш-менш, але уже на останнє похолодання я їх не вкривав. Ну, це, можливо, ще повідходять оці три, а то, що пропало, то вже пропало. Оце, можливо, якимось дивом ще виживе. Можливо. І то дуже від нього вже толку навряд чи буде. Полунички цвітуть. Ось і тут так само з бур'яном боротися треба. І поки отак він витягується, оце треба його по сирій землі ще витягувати. О.
Ну і вже після верхньої томатної грядки оце чекає на томати наступні оці три смужки. Одна смужка, друга смужка, третя смужка. І трішки там у нас будуть томати. От. Також ще вирішив я, отут, де пропав за зиму, пропав часник, отут повисаджую по декілька, отак, де залисини такі, отут, тут повисаджую, ось тут понатикую так томатів, бо дуже багато розсади. Зараз я ще поки з собою багато не брав, але вдома на балконі ще дуже багато розсади. Ось такі у нас плани Барбароса на сьогодні. Ну ось, друзі, трошки перекусивши, починаю потрошку висаджувати. Земелька як пух. А таким чином, за тою самою технологією, копаю ямку, кидаю добрива у вигляді просушених шкурок бананів, заливаю водичкою, потім саджанець і гарненько його так плотненько. Якщо дуже високий, то навіть горку таку насипаю. Цей вже можна одразу підв'язувати, ставити колишка. Є тут ще пару таких ось, допустимо, оцей також можна. І тут багато з них можна вже починати підв'язувати, так як я показував колишки. І ось до сюди вже так більше третини досадив, майже ось середина вже буде зараз рядок, і це вже половина. І ось до туди у мене десь, я так орієнтовно на око навіть знаю, що тут до е, чотирьох десятків саджанців вже може сісти. Тут повних три рядки, а якщо вон там, бачите, там чотири у мене виходить. Десь ще подосаджую по чотири буде, і буде тут десь майже чотири десятки сяде от сюди, на цю нібито не дуже велику таку грядку. Бачите? Ось так у мене поки що виходить. Ось такі гарненькі зразки.
Обов'язково не забуваємо бананові шкурки. Ну ось, друзі, це всі чотири десятки, ну трішки більше я брав розсади, томатів саме. Ось тут зараз сорок два. Так. Ну і три-чотири я досаджував, пропали із тих, що були до похолодань висаджені. Тут виходить рівно сорок два. Так, це три по тринадцять, тридцять дев'ять і один, два, три. сорок два. І ще отут буде рядок як мінімум. Мені просто не вистачило. Тут буде рядок і буде всього сорок п'ять, можливо, навіть іще подосаджуємо. Майже півсотні виходить тут. Бачите, якщо постаратися, можна втулити півсотні. Все, оце таке буде у нас або міні-поле, або грядка томатна. І нагадаю, це все буде покрито навісом. А ось отак, отак виходить це все ось сюди до калини. Оце все буде покрито навісом. Звідси ця грядка виглядає ось так. Ось бачите? О, оця вся грядка, друзі. Поки що тут сорок два, а буде як мінімум чотири з половиною десятки. Це все буде навіс іти. Десь в ширшки два метри приблизно, метр вісімдесят мінімум. І заввишки так, щоб хоча б зігнувшись, можна було зайти і поратись біля е, томатів. Ну і завздовжки тут практично вісім-дев'ять метрів майже. вісім з половиною, наскільки я пам'ятаю. От таке от виходить. Ну, а це, це саме перший. Вже майже всі попідв'язував, бачите. На всяк випадок, може, не скоро вийде приїхати наступного разу, але планую, що треба якомога швидше ще разу приїхати. На цьому тижні обов'язково десь числа двадцять третього двадцять четвертого треба їхати як мінімум. двадцять третього, мабуть, я приїду все ж таки. Побачимо. Не, не заплановую так, не загадую. Побачимо. І тут трошки попідв'язував також. Ну і звісно, Саме перші були і тут. Так само, саме перші. Ось. Також уже трішечки підв'язані на всяк випадок. У нас і вітра бувають дуже потужні, і дощ може прибити до землі. А так вже більш-менш буде трішки підтягнутий, точніше відтягнутий від землі. О. В цілому я задоволений поки що, як триває процес прийому і адаптації висадженої розсади. Ну, ця вже місяць майже, виходить, у нас скоро. Скоро вже буде місяць, чотири тижні вже є. Перша. Друзі, добрий ранок. Так, вже ранок. Я провів ще одну чергову ніч на дачі. Вчора під вечір не встиг я висадити все по розсаді. І е, більше чотирьох десятків томатів, більше чотирьох десятків перцю і два десятка капусти, як е, навіть на останньому вже саджанці почався неймовірний дощ. Загнав мене в приміщення, я скрився від дощу, і дивіться, що е, за результат нічного, так скажемо, дощу. Майже всю ніч до п'ятої, до шостої ранку йшов дощ. Рясний, густий, дуже, дуже сильний дощ, але без е, наслідків стихійних. Як бачимо, просто дощ. Пройшовся, е, в город не влізти, грязюка по коліна, як бачите, промочило все капітально. Так що я дивом встиг вчора висадити всю взяту з собою на дачу розсаду. Навіть дивіться, у бочці, в старій бочці ржавій, чистенька водичка дощова. Оце е, сама цінна вода для поливу, до речі. Пройдемося, буду все ж таки намагатися по стежкам, отак от пройтись, подивитись, які результати. Дивіться, пролило просто капітально. Так, руками, поливалкою так не польєш. Пройдемося, глянемо, е, чи не поваляло мої свіже висаджені саджанці. Це у нас тут лаванда. Другий рік лише пішов, оце вже другий рік.
Картопелька, воно, бачите? Картопелька на всіх ділянках зійшла. Тут зійшла, там зійшла. Ось о Пікассо зійшла вся. Оця е, сортова. Пам'ятаєте, сортова саме Пікассо зійшла. І там знизу зійшла. Тут у нас, оце ж якраз я досаджував оці два рядочки, два десятки капусти. Дивіться, стоїть як солдатики, як то кажуть. Все, дивіться. Там я трошки передостанній ряд закосив, тому тут будемо вже, <clears throat> ну, аби вродила, як каже моя мама. Найголовніше, що прийнялась, дивіться, стерчить, все гарненько. Ще роса, он. Боюсь, щоб не підсковзнутися, не впасти. Дуже слизько в городі. Я ж кажу, ось така всі-всі-всі прийнялися гарненька наша капусточка агресор. І тут я висадив. Чудово вийшло. Рівно чотири десятки. Цибулька гарненько так. Отут, отут я точно зараз можу впасти. Стрілки я позбирав, повидаляв стрілки. Ось це вже була весняна. Це весняна цибулька. А між цибульками, між рядочками, бачите, вже морквинка пробивається кругом по всім рядочкам. <clears throat> Ні, ні. Дуже небезпечно ходить по городі, я вам скажу. Треба хоча б декілька годин, щоб протрухло, і тоді вже тільки можна ходити, і навіть після обід ще не факт, що можна щось зробити. А це озима, дивіться, озима морквичка. Навіть зійшла вже. Пройшовся я вчора, повидаляв бур'ян між полуничками, між рядочками полуниці. І, бачите, кругом повисаджував перець вже. Отут трошки не вистачило перцю. Тут десь п'ять-шість перчин ще мені треба привезти. Ну, я на всяк випадок десяток привезу. Можливо, там он десь подосаджуємо ще. Оце у нас така полунично-перчинна грядочка виходить.
Ось так. О, тут я точно зараз упаду. <laughs> Треба вертатись назад. А лише попробую вишкребтись наверх, але у нас дуже, дуже тут крутий склон виходить. Бачите, полуниця ще досі цвіте. Це все наслідки того похолодання. Похолодання трошки пригальмувало е, сам процес цвітіння. Але я вважаю, що е, не настільки круте було похолодання, щоб вплинути на процес зав'язування ягоди. Я вважаю, що все буде добре. Треба бути і оптимізмом, а, оптимістом, вибачаюсь. Вон уже тут відцвітає вона. Зараз сонечко, обіцяють за прогнозами тепло, сонечко. Отакий рядочок перців, бачите? Ось там, де попропадали, я поміняв, е, свіжі попідсаджував, але оцей лише вирішив залишити. Ось цей. Бачите, так? Я вважаю, що він може ще відійде, а якщо не відійде, то між сусідніми не так багато відстані. Буде непоганий рядочок тут також. Будемо вже сподіватися, похолодань більше таких не буде. До, до двох, до трьох вночі плюс. Вже обіцяють мінімум вісім-дев'ять вночі. Так що це такі у нас новини. Тут знайшов старого рубіроїда, трошки підстелив. Все ж таки я виліз наверх. Із старого рубероїда вже достілив туди трошки далі. Все ж менше буде трава рости. Зараз пройдусь, де можливо, дотягнусь до бур'яну, ще посмикаю. І на цьому буде все. Так, ще я не показав. Хоча вже до цього показував. Тут пройшовся трошки по бур'яну, вже не так. Тут було все, все в бур'яні. Самий перший цей часник, все було в бур'яні. І ця вчорашня розсада, що я висадив, вся більш-менш нормально. Лише деякі при, прибило трошки до землі. Ось там треба підтримати невеличким колишком. Зараз пройдусь, хай трошки провітриться. І підтримаю. Ось цей, наприклад, дуже важкий.
Зараз підрівняю все, підстрахую такі більш рослі саджанці і буду збиратися. Отут зараз пройдусь по бур'яну, бачите, щириця, яка полізла. Щириця і навіть минулорічна, е, видно, гірчиця. Гірчиця і щириця полізли. Ну і це якісь квіти бур'яністі. Також зараз пройдуся. Оці наслідки вимоїни від дощу. Бачите, оце все підрівняю зараз сапочкою тут. Оце все вон видно, як дощ ішов. Це гірки поки що трогати не буду. Хай будуть. І отут от трошки наслідки дощу нічного. Так все. Бачите, тут я вже попідв'язував. Все добре. Так що такі у нас новини з саду городу, з дачі. Друзі, не забувайте розказувати про наш канал знайомим, друзям, близьким, родичам, сусідам, колегам. Приєднуйтесь, запрошуйте до нашого каналу. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом нам. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я і моє традиційне мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, друзі. Всім па-па. Гарних врожаїв. Всім, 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 всім.